Вітаю всіх! Е, Дуже раді бачити вас знову. Е, Олег, е, сьогодні ми з вами розкриваємо надзвичайно важливу тему для компанії. Я впевнений, що їм буде дуже цікаво це все почути. Так про що ми поговоримо? Ми поговоримо про те, як РОСТ і Олег разом з РОСТом інноваційно підходять до бізнесу з цифровими рішеннями і як впливає екосистема цих цифрових рішень на вашу компанію, на ваших співробітників і, можливо, на ще щось. Дуже радий бачити, Олеже.
Привіт, також дуже радий вас бачити, вкотре дуже радий з вами працювати. Мені дуже приємно, що ви нас запросили. Дуже радий приймати участь в цьому прекрасному форумі.
І ми вам вдячні, що ви ділитесь досвідом, тому що для компаній зараз це дуже важливо почути конкретні цифрові практики, а не теорії, тому що теорії зараз, як то кажуть, не на часі. Ем, перше запитання, яке хочу вам задати, як виникла потреба цифровізувати процеси в вашій компанії, цифровізувати сервіс?
Хотілося б почати з чого? Така справа. Питання цифровізації – це питання вже достатньо актуальне і на цей день, і питання цифровізації, воно виникло ще, ну, задовго до навіть нашого знайом, знайомства з командою «Вчасно». Ну, якщо ви мене розумієте, то ну, колись, колись всі користувались калькуляторами, потім колись почали використовувати комп'ютери. Потім на заміну, не на заміну, а потім почали там використовувати якісь більш складні системи, там потім використовувати І Р П-системи. На цей час вже цифровізація – це актуальне питання, яке стимулює бізнес розвиватись. Без цифровізації неможливо розвивати бізнес, неможливо економити кошти і неможливо двигати свій бізнес вперед. В нашому ж випадку, зі зростанням нашої мережі, а наша мережа практично додає один торгівельний центр на рік, та відповідне зростання обсягів операцій, традиційні паперові процеси почали гальмувати роботу та ускладнювати управління. Відповідно, ручна обробка великого обсягу документів вимагала значних ресурсів та створювала ризик тих помилок, які виникали при обробці таких там замовлень, відповідне створення видаткових накладних і таке інше. У зв'язку з чим створювались критичні помилки в документах, що створювало ризик неоплат товарів, що створювало ризик затримок в оплатах, що створювало ризик в доставці товарів і, і так далі. Тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми розпочали співпрацю з вашою командою і розпочали використовувати вашу екосистему в якості, напевне, основної екосистеми електронного документообігу для того, щоб цифровізувати наш бізнес в даному випадку.
Дуже дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Е, бізнес масштабується, виникають ризики, помилки, ви для цього впроваджуєте цифрові рішення. Ем, класний кейс. А скажіть, будь ласка, коли, м, ви вибирали систему та і цю екосистему рішень, можливо, ви пам'ятаєте, на що ви спирались, е, які у вас були критерії вибору або як обговорювали? І я підозрюю, що це не тільки ваш департамент, можливо, декілька департаментів та було залучено.
Я вам так розповім. При, при обранні оператора, який би був основним, напевне, в, основним оператором електронного документообороту, доволі складно сказати, якими критеріями ми користувалися. Це, це, як би це не дивно звучало, якихось конкретних критеріїв їх на той час не було. Це для нас, для нашої компанії, це було щось нове. Ми розпочинали, з, напевне, з двох етапів впровадження. Перший етап – це електрон, електронний документообіг сам по собі. Це по-перше. По-друге, це програмні каси. Ну, якщо розпочинати з програмних кас, то це взагалі було щось, щось нове, і це там тільки розпочиналася історія, їх ще не було ніде, їх ніхто не впроваджував, і ми, ми обирали з тих операторів, хто був на ринку, а з комерційних операторів вчасно, напевне, були, ну, одні з перших, якщо я не помилялась, не, не помиляюсь, то, а, а можливо, і перші. Е, якщо ми говоримо про електронний документообіг, то також це Я, я, я не пам'ятаю, чим ми керувалися. Я пам'ятаю, знаєте, єдине, ми побачили, що в інтернеті побачили, що ви співпрацювали з Епіцентром. Для нас це було, ну, знаєте, як м, таким взірцем, що, напевне, у вас є у якась доля надійності в, в співпраці. І таким чином ми вирішили, як мінімум, поїхати до вас і поспілкуватись, і прийняти кінцеве рішення, чи можливо з вами співпрацювати в такому випадку. Після приїзду, перше, звісно, ви запевнили, виключно словами ви запевнили, що та це супер, це, це дуже легко запровадити. А так воно і вийшло. По результату вийшло, що це не так складно. Ми розпочали, на початку здавалося, що це може бути дуже складно. От перші, перші кроки, здавалося, що це практично нереально. А після того, як пройшов перший крок, другий крок, третій крок, і вже сьогодні я розумію, що це всі ці кроки, вони були досить легкими, і після впровадження системи електронного документообігу, еді документів, електронних кас, вже я розумію, що це було дуже, дуже легко, і я на сто відсотків впевнений, що ми обрали вірного оператора, оператора електронного документообігу.
Мгм. Ду- Дуже вам дякую. І завжди цікаво так, е, згадати, так, як це відбувалося, ці перші зустрічі. Е, Ви сказали, що почали, е, впроваджувати з електронного документообігу, так? А можливо, пам'ятаєте, чому вирішили це робити саме так?
Так, так.
І які виникали у вас, е, не знаю, труднощі при впровадженні або навпаки, що вдавалось легко, от неочікувано для вас, які були інсайти?
Ну, дивіться, чому вирішили впроваджувати електронний документообіг? Є комерційний блок. У комерційного блоку, відповідно, виникали, вони і зараз виникають, однак на той час це була катастрофа. Замовлення. Яким чином робиться замовлення або робилось, вірніше, на цей час воно також є, однак це мізерні випадки. Яким чином робились замовлення? Це або соціальні мережі, електронна пошта, месенджери, В екселівських якихось табличних формах надсилаються, потім дзвінки, підтвердження замовлення в аналогічному порядку, потім це видаткова накладна, вона не збігається, це призводить до якихось помилок, недопоставок або перезавантаження мережі, потім це приводить до збоїв поставок, потім це приводить до надмірного витрачання коштів, це просто якісь колосальні витрати мережі людські, людина годин та відповідно коштів. Тому ми й вирішили запровадити електронний документооборот. Що з електронним документообігом відбувається? Є єдина система. Відповідно, на цей час це вчасно. Відправляється замовлення у системі, підтвердження замовлення, повідомлення про відвантаження, і на підставі цього все формується видаткова накладна. Все це валідується, в, в, валідація проходить у системі автоматично, валідація на замовлення, підтвердження замовлення, повідомлення про відвантаження і видатковою накладною. Валідація проходить по ціні, кількості і по номенклатурі. І все, тобі нічого не потрібно більше робити. Всі ті помилки, які я озвучив на цей час, то вони практично нівелюються шляхом запровадження системи електронного документообігу.
Мгм. Ну, з ваших слів, це точно впливає на бізнес, та я почув і людиногодини, і е, гроші, і час, і головне людський ресурс. Та. Е, можливо, ви е, це рахували або якось органічним шляхом вийшло зрозуміти, скільки ви цього е, зекономили. Ну, до речі, цікаво, як ви рахуєте, бо хтось рахує в грошах, хтось ні.
Рахуємо безспірно в грошах і ну, зекономили плюс-мінус. Якщо ми в, щодо кас говоримо, то щодо кас ми зекономили на рік близько двох мільйонів гривень. Я це вже озвучував в попередніх доповідях своїх. Ну і кожного року ми економимо близько двох мільйонів гривень на рік. Можливо, колись більше, тому що каси постійно вони ростуть в ціні, залізні, я маю на увазі. Щодо електронного документообігу, то досить складно підрахувати, яку суму ми зекономили. Однак У відсотках ми зекономимо, якщо ми у відсотках будемо рахувати, то ми в людиногодинах зекономимо близько тридцяти відсотків робочого часу наших співробітників.
Ого, ну це дуже багато, якщо взяти там зарплатню, да, умовно можна помножити, це великі гроші, я розумію. І у вас скільки співробітників в мережі РОСТ?
Досить багато, досить багато співробітників.
Ну, більше тисячі, я впевнений, то
Більше, більше тисячі, більше тисячі.
Мгм. Клас, клас. Виглядає дуже ефективним. До речі, зараз багато ж компаній скаржаться на дефіцит кадрів. От виглядає так, що ви можете ці гроші зекономлені відправити на інші потреби бізнесу, та?
Безспірно, на, це, на цей час особливо це, це дуже актуально, тому що ці, ці гроші можливо відправити на, на енергоефективність і так далі. В цей час гроші не будуть лишніми.
Мгм. То погоджуюсь з вами обов'язково. Е, Олег, що ще хотілося у вас спитати. Е, у- ви використовуєте екосистему цифрових рішень від «Вчасно». Та у вас електронний документообіг, ей ді ай, каси, ключі електронного підпису, да, і, можливо, з'явиться ще кадровий проект. Ну, тобто, ви нас, як то кажуть, знаєте дуже добре. Е, скажіть, будь ласка, от, якщо навіть упустити на-, назву «Вчасно», а просто взяти екосистемність, е, що для вас це дає? Які плюси, які недоліки ви бачите от в екосистемному підході?
Ви, ви назвали недоліки, я не знаю недоліків в, еко, в екосистемності. Екосистемність – це один величезний плюс. Це тут, тут я не знаю людини, я, я міг би з людиною, яка скаже, що екосистемність – це недолік, я міг би з нею подискутувати на цю тему. Це один величезний плюс. Мені здається, що коли в тебе в, одну, в одній системі, вибачте за тавтологію, в одній системі є безліч можливостей, то це прям супер. Ти можеш використовувати одну систему, яка підлаштована під тебе повністю весь функціонал. Ми тому, в принципі, використовуємо, ну, фактично вчасно, тому що там є ем, всі функції, які потрібні бізнесу. Ну, практично всі. Там, якщо б у вас ще, ще була І Р П, то ми б використовували, напевно, і І Р П. <laughs>
Мгм. Класна, класна думка. Я думаю, що наші розробники почули зараз. Е, хай оцінюють, да, скільки буде коштувати E R P. А дивіться, таке питання. М, коли ви впроваджували циф-, цифрові сервіси, ну це ж величезний проект, насправді, і декілька проєктів, це точно не один, можливо, один, а в нього там підпроєктів багато.
Так.
М, як ви думаєте, якщо ви це робили з різними підрядниками, з різними системами і так далі, чи довше це було б, це перше, чи, е, повпливало би це на впровадження? І, можливо, чи, ну, зручно вам було б цим всім потім користуватись, тому що я собі уявив там чотири окремих підрядники, це як мінімум чотири менеджери, та з їх з різного боку, і з якими треба спілкуватись. Тобто, от можете трошки розкрити цю тему?
Дивіться, я, я не буду приховувати того, що ми співпрацюємо з іншими операторами електронного документообігу, і це, це реалії нашого сьогодення в Україні. У нас на цей час відсутні, відсутній роумінг між операторами електронного документообігу, і це величезна проблема для більш широкого росту між постачальниками, між мережами цих систем. Тому ми просто вимушені використовувати, ну, напевно, всі системи, всі великі системи електронного документообігу. Ми, ми запроваджували і інтегрували всі системи електронного документообігу. Я, я, напевно, я впевнений, що всі великі мережі, всі великі постачальники зробили так само. Тому це, це проблема, це великі кошти, і без, без цього е, неможливо <laughs> обійтись. Тут, тут, тут складно. Поки, поки це, це складне питання.
Е, ну, цікаво, що ви це робите ж, скоріше за все, для того, щоб перевести максимальну кількість процесів в електронний вигляд, та? І фактично, якщо ви це змогли зробити одним провайдером, е, то, в принципі, ви б це і зробили.
Звісно. Так.
Правильно я розумію?
Звісно, звісно.
Мгм. Тому що є ж бізнеси, ну, от у вас ритейл – це доволі така складна система, є с-, системи простіше, там, де можна обмежитися одним. Ми зрозуміли та вашу точку зору. Е, можливо, поділитесь планами на майбутнє, які там виклики перед вами стоять, і, можливо, е, яким чином вам можуть допомогти ці цифрові сервіси в оцих ваших великих проектах та великих викликах.
Е, те, що стосується майбутнього, я вже неодноразово повторював. Ми наразі завершуємо проєкт електронного кадрового документообігу. Я, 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 я поділюсь, я був у відпустці, мене не було тут три тижні, і е, я Я повернусь з понеділка, будемо вже завершувати його. Мені потрібно, залишилось його протестувати. В нас вже всі доробки готові. Будемо з командою вчасно, в тому числі намагатися його дозавершувати. І наступний проект, який в нас буде, то це буде електронна Т Т Н. Я знаю, що у вас він вже готовий, у вас є окремий розділ вчасно присвячений Е Т Т Н, і ми будемо намагатись його реалізувати. Це, я знаю, що це дуже складний проект, я знаю, що він буде вимагати дуже багато часу, однак я однозначно впевнений, що він потрібен українському бізнесу. Я впевнений, що це буде рушійною силою для е, і поштовхом для, е, поштовхом для розвитку електронного документообігу в Україні. І тому я вважаю, що його потрібно впроваджувати всім бізнесам в Україні.
Мгм. Зрозуміло вашу думку. І цікаво, що держава йде назустріч. От, і дуже приємно бачити, коли держава і бізнес, вони якби працюють в синергії. Е, ще, е, я думаю, що архів підтягнеться, та, і не треба буде зберігати там документи багато років. Ну, все йде, йде в digital. По-моєму, тренд очевидний, та, і, е, мені подобається, що такі компанії, як ваша, якраз вони, е, ринок навчають, да, диктують ринку, ну, показують приклад.
Мгм.
От, дуже класно. Дуже дякую вам, Олег. Було дуже приємно поспілкуватися, як завжди. Дякую, що ділитесь і впроваджуєте цифрові практики. Не зупиняйтесь. Завдяки таким командам, як ваші, е, Україна наша цифровізується. Дуже дякую.
Дякую вам. Дякую вам.